Дать возможность.
Коротко хотів би, користуючись нагодою, все ж таки відповісти на першу частину і підсумувати той результат опит...
Если очень коротко.
результати опитування, які ви сказали. Я б, знаєте, я не ділив би шістдесят п'ять Захід, тридцять п'ять Україні. Ми можемо досягти результату, коли ми, буде синергія сто відсотків, спільна коаліція Заходу і України. І насправді результати звільнення Савченко в тому числі довели, що без західної допомоги не було б результату. І в перші дні після звільнення дуже важливо, що ми почули чітку заяву від джі сім, від всіх наших західних партнерів, що а, санкції не будуть послаблені через звільнення Надії Савченко. І нам важливо, нам важливо спільно докласти зусиль, щоб всі двісті людей, а я переконаний, що кожен той, хто утримується в казематах Путіна, він герой. І якщо треба за кожним з ним посилати президентський літак, ми будемо посилати президентський літак. А з приводу порад, ну ви знаєте, Надія Савченко, вона пройшла дуже складний шлях і їй не треба давати поради. Вона бачила, як відбуваються події на фронті. Вона знає, як ніхто краще в цій країні, як стан з утриманими за, в Російській Федерації. І я думаю, що якщо вона докладе зусиль в цьому питанні, а я переконаний, що її досвід, її прагнення, її можливості в цьому питанні, вони так само допоможуть Україні повернути всіх незаконно утриманих заручників.